Ось це вивезення людей, примусова депортація, і тут вони заявляють, що начебто планують перемістити до 60 тисяч жителів на лівий берег Дніпра та в регіони Росії. От що ви скажете з приводу цього, чи вдасться їм це зробити і, можливо, ви звернетесь до громадян, які зараз залишаються на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, чи варто їм погоджуватися на цю евакуацію, чи краще сидіти і чекати на Збройні Сили України?
Ну, якщо дозволите, я ще раз повторюсь, я вже неодноразово звертався, це було від суботи, напевно, вже за декілька разів. Перший виступ так званого гауляйтера Сальдо. Я після цього одразу ж звернувся до херсонців, що це є прихована депортація, це є, ну, скажімо, така акція, яка планується сьогодні там окупаційними військами для того, щоб зменшити вплив україноналаштованих, скажімо так, мешканців Херсонщини на цю територію. Тому що, ну, ми всі бачили, що починаючи з березня місяця, херсонці чітко показували, що вони це є українці, вони є патріоти, вони є місто Херсон, це місто герой. Тому, знаєте, це сукупність всіх тих факторів, які ми там бачимо. Бачать то, що, ну, окупанти розуміють, що, ну, взагалі в них немає можливості сьогодні будь-яким чином утримувати цю територію, скажімо так, військовим станом і політичним, тобто впливати на людей. Тому, знаєте, є інформація, знову ж таки, вона така більш інсайдерська, про те, що якимось родственникам тих загиблих, скажімо, російських солдатів обіцяють, що їм дадуть можливість в подальшому переїхати на проживання на південь України, ну, скажімо так, як вони кажуть, на ту територію. Тобто, знаєте, це таке російське класичне заміщення людей, які живуть. Вони хочуть українців вивести в, ну, знаєте, в депресивні регіони Росії, зараз прикриваючи цим заботою, що вони їх хочуть спасти, врятувати, зробити якісь такі речі, ну, які би, типа відповідали би, знаєте, гуманності цієї влади. Але ми дуже добре знаємо кожну людину, яка це пропонує. Ми дуже добре, і всі херсонці дуже добре знають, хто такий там Володимир Васильович Сальдо, хто такий Кирил Стремоусов і інші гауляйтери, які закликають до цього. Це люди, коли мали владу реально, вони нічого не робили для своїх людей. А сьогодні це, знаєте, така ігра, і впевнений, що херсонці дуже добре розуміють, що це гра, яка, ну, не має під собою жодного там людського фактору.
Але ж і вони ще й роблять таке нагнітання ситуації, накручують ще, людям присилають смс-повідомлення про цю так звану евакуацію. Вони навіть, мені здається, підготувалися до цієї евакуації ще більше, ніж до так званих референдумів, адже вони почали листівки такі яскраві роздавати з планами евакуації. І, до речі, дійсно, там планують людей депортувати не лише на лівий берег Херсону, а от, зокрема, у райони Росії.
Ну, знаєте, я ж знову ж таки повертаюсь. Впевнений в тому, що наші мешканці, наші херсонці, вони дуже добре розуміють, з ким вони мають справу і з чим їм треба, ну, сьогодні працювати.
Краще херсонцям не виїжджати нікуди.
Тому 100% я впевнений в тому, що ну, немає нічого людського під тими закликами. Знаєте, так швидко сформувати плани евакуації, так швидко робити якісь речі можна тільки з однією підступною там ціллю. Впевнений в тому, що херсонці прислухаються і до мене, прислухаються до голови військової адміністрації Ярослава Янушевича, який закликає до того, щоб навпаки сьогодні вберегти себе, це знайти безпечні місця, запастись десь якимись там продуктами харчування, водою, ну, засобами такі, які б надали можливість там отримувати якусь енергію, будемо казати так, опалення, якісь там освітлення, і триматися до приходу Збройних сил України. Впевнений в тому, що це повинно бути якмога швидше. І, ну, знаєте, краще це зустріти вдома. Я ще раз закликаю, що весь досвід війни показує, що українські війська не б'ють по цивільних об'єктах. Це тільки високоточні удари по місцях скупчення ворога. Тому я закликаю херсонців залишатися на своїй території і чекати Збройні Сили України.
Пане Олександре, також доєднуюся до ваших слів і закликаю херсонців вірити Збройним силам України. Дійсно, що наша армія – це не армія ворога, яка гатить по цивільним, тому краще дочекатися. І, звісно, що Збройні сили України скоро звільнять усю Херсонщину. А ще я хочу запитати про те, що вчора Путін знову маячню оголосив так звану цей воєнний стан на території окупованих територій України. І от в зв'язку з оголошенням цього воєнного стану, що зараз відбувається на півдні і що ви можете порадити чоловікам робити? Адже це, можливо, значить, що і буде мобілізація населення.
Ну, знаєте, від початку окупації я закликав всіх до того, щоб хто мав можливості виїхати за межі там окупованої території. Після цього, як це вже унеможливилося, я знову ж таки закликаю до того, щоб уникати взагалі будь-яких відносин з окупантами. Ті, хто можуть залишатися вдома, ті, хто можуть десь знайти безпечні місця, там, де менше, скажімо так, окупаційних військ, там, де немає там великого скупчення якихось там, знаєте, цих отрядів, які там, будемо казати, Росгвардії, інших речей, ну, воно більш-менш там безпечне. Тому Дійсно, вони там під егідою там формування добровольчих батальйонів, але вони там примусово викликають чоловіків від 18 до 35 років на службу, там, скажімо так, в окупаційній армії. І я ще раз скажу, що це буде вже, ну, військовий злочин, по-перше, по-друге, ну, це така, знаєте, будемо казати, така вірна смерть, яка, ну, я впевнений в тому, що у нас і так гинуть люди, і ми повинні зберегти кожну людину, кожного українця, який живе сьогодні там на Херсонщині або взагалі в Україні. Тому, знаєте, мій посил саме головний. Не було від початку, від 1 березня, не було тут інакшого, як військового стану. Завжди був, всі ці місяці був тиск, всі ці місяці були репресії, всі ці місяці був геноцид херсонців, геноцид українців на цій території. Тому впевнений в тому, що у ці останні дні, ці конвульсії, які вони там сьогодні роблять для, там, ну, напевно, для своєї там внутрішнього споживання там російського то глядача, тому що впевнений, знову ж таки, що херсонці дуже добре розуміють, і ті, хто виїхали, ті, хто вирвалися з території окупованої, вони знають, що вони їжджали по 7, по 10 суток вони стояли в черзі на те, щоб виїхати, то ситуація на сьогодні, вона не змінилася. Після проведення цих псевдореферендумів, ну, виїхали одиниці людей. Вони, і навіть ті, хто виїжджали, вони їх максимально прив'язували якимось там зобов'язаннями, якимось там необхідністю надання адреси, все іншого, то, що було, скажімо так, як вони казали, необхідно для того, щоб виїхали. Тому впевнений, що оці дні херсонці точно витримають, і ми дійсно скоро побачимо там рідну землю, і всі будуть чітко бачити, що Херсон – це Україна, і це не просто слова, це там дійсна реальність.
Пане Олександре, ну я думаю, це доводить і те, як працює наш партизанський рух на півдні України. Але і от з приводу цієї мобілізації ще додам. Якщо росіяни все ж таки будуть робити цю примусову мобілізацію, якщо там ховатися, і ви говорите не співпрацювати з ворогом, ну це однозначно. А чи можливий такий варіант, що коли візьмуть людину до армії агресора, що коли вона піде на війну, вона може одразу перейти на сторону України і здатися, або сказати, що я не хотіла, мене от, ну, так затягли сюди?
Ні, ну звичайно, існують юридичні аспекти, ті, які там, значить, унеможливлюють притягнення до відповідальності особи, яка була примусово там під загрозою життя або здоров'я, вона була там призвана, будемо казати, умовно, в лави окупаційної армії. Але, знову ж таки, ми розуміємо дуже добре, що можливість здатися в полон є завжди. Можливість, скажімо, допомагати нашим Збройним силам є завжди.
Але існує небезпека під час цієї навіть мобілізації цієї опинитися десь або в тих катівнях, які, ну, ми дуже добре бачили вже на прикладі звільнених територій там України, що вони існували майже в кожному населеному пункті. Крім того, ми дуже добре бачимо, що ніхто там не опікається людям. Все взяли людей, закинули їх на передову без підготовки, без нічого. І це стосується вже громадян Російської Федерації, тих дійсно їх людей, яких вони кажуть, що вони своїх не кидають. Ну а стосовно наших, ви ж розумієте, що для них цінність українського життя взагалі нічого не представляє. Якщо вони сьогодні не можучи перемогти на полі бою, вони сьогодні там удаються до репресій стосовно цивільного населення, вони намагаються їх заморозити, намагаються сьогодні залишити Україну без світла, без елементарних умов життя там в 21 сторіччі. Тому казати про те, що ці люди можуть когось там щось підтримувати або когось убезпечувати, ну, напевно, це буде таким марними словами.
Вони тільки можуть діяти як терористи, ви правильно сказали. А от, зокрема, про те, що ці колаборанти місцеві Сальдо, Стремоусов, от вони закликають там евакуюватися, переїжджати на лівий берег. А що відомо про них? Бо начебто говорили, що вони і спати бояться лягати без бронежилета. Що вони? Вони вже вивезли свої родини, самі десь сховалися.
Ну, знаєте, якщо вже так з юмором, ну я з ним спати точно не лягав, тому я не знаю, знімають вони бронежилети чи ні, але впевнений в тому, що я впевнений в тому, що їх впевненості в завтрашньому дні точно немає. Наскільки відомо, ну, принаймні там мої колеги там освічували про те, що вони вже давно, дуже давно виїхали за межі обласного центру, вони знаходяться десь ближче до Генічеського регіону, скажімо так, там, де, ну, будемо казати, умовно, ще там глибокий тил, який там є, ну, у окупаційних військ. Але, ну, знаєте, у Сальдо немає родини, яка б там знаходилась би на території Херсонщини, тому він один, і я думаю, що навіть якщо йому доведеться, то йому буде легше тікати в одному. Всі інші гауляйтери, будемо казати, або колаборанти, які вони вже потроху виїхали, вони вже намагаються, знаєте, вони вже чітко намагаються виконувати указ Путіна про те, що треба вивозити цінності матеріальні, тому я скажу, що вони розкрадають всі підприємства, які вони там, будемо казати так, умовно націоналізували на території Херсонської області. А ті, хто виявилися, знаєте, такими колаборантами, які підручними цих гауляйтерів, ну вони зараз на сьогоднішній день вже є в мене є така інформація, що вони шукають сьогодні стосунки там із Службою безпеки України, і Збройними силами, для того, щоб якимось чином хоча б реабілітуватися перед українським народом, перед українською владою за ті діяння, які вони зробили на протязі цих 7 місяців окупації.
Ух ти.
Цікаво, тож будемо стежити, чи вийдуть вони на зв'язок з нашими спецслужбами. А от з приводу збройних підрозділів окупантів, вони також тікають?
Ну, збройні підрозділи, знаєте, вони ж, ну, дуже разношорстні, будемо казати, таким чином. Тобто існують сьогодні ті мобіки, як кажуть, там, це мобілізовані Російської Федерації, які, ну, там, знаєте, вони формують отряди, яких просто бросають як там, ну, гарматне м'ясо для того, щоб вони там, ну, робили якісь дії на лінії фронту. Існують отряди так званого ДНР, ЛНР, Вагнера. Це, знаєте, ну, Вагнер — це взагалі це колишні там засуджені Російської Федерації, які сьогодні поголовно там намагаються здатися в полон або якимось чином ну, вийти з поля боя, знаєш, кажучи про такі. Але ми дуже добре повинні розуміти, що існують отряди кадирівців, які сьогодні стоять як в якості заградотрядів, отряди Росгвардії Федеральної служби безпеки Російської Федерації, які, ну, дійсно вони не дають на сьогоднішній день відійти навіть, знаєте, здорово, навіть тим людям, яких ще там вистачає здорового глузду для того, щоб вийти з цієї там обстрілів, всього-всього. Вони не можуть це зробити, бо там стоять заградотряди, які знищують. Але, ну, ви пригадали, що було звернення і президента цієї країни, і було звернення цього такого умовного головнокомандуючого цими військами, які вже прямо кажуть, що вони готовляться до найгіршого для Російської Федерації сценарія. Ну, а найгірший сценарій – це їм треба буде якимось чином виправдатися перед своїми, скажімо, глядачами, бо це громадянами не можна назвати тих людей, перед цими глядачами про то, чому вони так 2 тижні тому вони так радісно приймали до складу Російської Федерації і чому вони сьогодні тікають з цієї території, розкрадуючи все там, все, що було в музеях, все, що є сьогодні в підприємствах, і знищуючи ту енергетичну систему, яка там дійсно існувала, яка працює і яка забезпечувала навіть до всього цього конфлікту, вона ще й забезпечувала територію Російської Федерації.